У маленькому селі, де росли вишневі сади та дзюрчали струмочки, жила дівчинка на ім'я Марічка. Напередодні Великодня мама дала їй біле яєчко і сказала.
Це буде твоя писанка, намалюй на ній те, що в тебе в серці.
Марічка взяла пензлик і почала малювати. Вона малювала сонце, яке усміхається, квіти, що тягнуться до неба, і голуба, символ миру. А всередині намалювала маленьке серденько. Коли писанка була готова, вона блиснула на сонці й засяяла чарівним світлом. Раптом писанка заговорила.
Дякую, Марічко, ти створила мене з любов'ю, а це найбільша магія. Я можу здійснити одне добре бажання.
Я хочу, щоб усі люди на Великдень відчули радість, щоб у серцях було світло, а навколо добро.
Писанка знову засяяла, піднялась у небо, розсипаючи над селом золоті іскри. І відтоді щороку на Великдень у тому селі панує особлива радість, всі сміються, обіймаються й діляться любов'ю, бо добро, зроблене від щирого серця, завжди повертається.